Давайте сюда.
Це моя собачка. Воюємо ми з нею. Це вже третій рік. Це такий релакс. А якщо ми навіть в окоп десь залазимо, ми хлопцям даємо, і вона пішла там десь по руках, облизує їх. Ми працюємо з моїми колегами, ось з психологами. Приїхали до хлопців сюди проводити лекції, як справлятися з бойовим стресом, коли вони проводять бої, зачистки, і як їм з цим впоратися. Коли людина бере тваринку в руки, будь-яку, не обов'язково собаку, інстинкт спрацьовує, поглажування, тактильність, дотики спрацьовують, все це спрацьовує, переключаєш увагу.
Она сама ко мне пришла. Собака не моя, она сама ко мне на руки залезла, видать, я ей подобаюсь.
Она чувствует человека.
Ну, то
Вона відчуває, що йому треба.
Тобто людина мене чує, людина мене бачить, я торкаюсь, я починаю задавати питання, там, хто твій командир, як звуть твою маму, тобто що запускаємо мозок.
Нам показували це в учебці, ну якось дуже мало, типу, об'ясняли насчет цього плану. Тут більш якось логічно і понятній, в плані того, що от, якщо в мене буде така ситуація, я вже хоч базово, ну, на якомусь подсознанні буду знати, що треба з ним зробити.
Ви, коли були на острові Зміїний, що відчули?
Думав, що піпець.
Все. Тобто ви поняли, що все, так? Але дивіться, життя продовжується. Хлопці зазвичай вже бойові, багато чим могли поділитися самі. Шалений в них є досвід. Якщо хтось один-два розповідає, то інші, хто це тільки прийшли, наприклад, або перевелися з інших підрозділів, то ще не знають, то вони теж свій досвід, це як рівний рівному, обмін у них інформацією.
У мене браття служать, більше половина родственників близьких, всі військові служать, і я вирішив стати теж. Старший брат такий був, да, коли приїжджав з переднього краю, то да, були в нього такі от, він зациклиться в одну точку, і видно по ньому, що якесь таке состояние понікше. Ну, старалися його там сразу відвлекти від цих мислей, там, підняти настроєння.
Спілкування в нас постійне. Ми кожен день виїжджаємо в різні підрозділи.
Щось десь жахнуло, він втратив там якесь відчуття, все, він в прострації.
Коли вони потрапляють у зону бойових дій, і коли йде бій, вони опускаються до стану рефлексів, так? Тобто до м'язової пам'яті, щоб вони не розтірялися, а просто діяли, не відволікалися на те, як спланувати, що я маю робити. І вони це вже знають, вони просто будуть це приміняти.
Слушайте, судьба, дивіться, там полазив, тут чкурнув, а ви в цивільному житті ким були?
Рівний рівному, тобто ви на рівних, ви рівний, ви йому.